Нашої церкви, Блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України, маю честь поздоровити усіх вас, дорогі браті і сестри, з найвеличнішим праздником Світлого Воскресіння Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Христове Воскресіння – це є свято життя, тому що через своє восстання з мертвих Спаситель подарував нам життя, вічне, блаженне життя і повернув нам втрачений рай. Сьогодні ми радіємо разом з святими апостолами, жонами-мироносицями, які були очевидцями тайни Воскресіння Христового. Христос Спаситель багато разів з'являвся святим апостолам після свого Воскресіння і говорив з ними, повчав їх тайнам духовного життя. Кожен раз, коли Спаситель з'являвся апостолам, Господь говорив слова «Мир вам». Господь подарував апостолам свій божественний мир. І апостоли, в свою чергу, розійшовшись по лицю всього світу, пронесли це слово миру всім людям. І ті, хто прийняв в серце свою віру у Христа, вони прийняли і божественний мир. Сьогодні ми молимося, щоб Господь ствердив мир на нашій благословенній українській землі. Ми просимо, щоб Бог простив нам наші провини, якими ми ображали Його божественну любов до нас грішних. Ми просимо у Бога прощення за ті образи, які ми наносили один одному, якими ми нищили один одного. Прости нам, Господи, раді світлого Твого Воскресіння і допомагай нам жити на землі так, щоб у нашому житті святилося і прославлялося Твоє Божественне ім'я. Ще раз сердечно поздоровляю усіх вас, дорогі браті і сестри, з великим днем Христового Воскресіння, з Пасхою Христовою. Бажаю всім здоров'я, щастя, Божого благословення на всі наші труди і починання. Простім один одного, обнімім один одного любов'ю Христовою і заспіваємо сьогодні разом з повнотою всієї православної церкви переможний гімн Пасхи Христової. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, Ісус во гробіх живот дарував. Амінь. Воістину Христос воскрес!
Ти повстав проти нав'язаного великим братом режиму. Звичайний електрик. Сьогодні ти поза законом. Завтра ти станеш лідером країни. Фільм Анджея Вайди «Валенса. Людина з надії». У понеділок, 21 квітня о 18:40. Прем'єрний показ фільму на Першому національному відбудеться за сприяння Аксон Студіо та Польського інституту у Києві. Без права забуття. Історія опалена війною. Подвиги непідвладні часу. Самопожертва задля свободи й життя. Ми вчимося бути гідним народом, бо тільки так зможемо зберегти державу. Вічний вогонь. Національний проект пам'яті на Першому національному. Ведучі Тамара Митерчук, Вілорі Пащенко. У бій ідуть ті,